Жовтий лист упав в калюжу, сумував би так один, тільки вітер небайдужий наш листочок підхопив. Він підняв його в повітря, на літак перетворив і Софійці на подвір'я лист осінній долетів. Давайте ще разочок зробимо. Жовтий лист упав в калюжу. Сумував би так один, тільки вітер небайдужий наш листочок підхопив. Він підняв його в повітря, на літак перетворив і Софійці на подвір'я лист осінній долетів.